Я бачу велику проблему в форматі, в якому здійснюється саме це розслідування. З цими шоу, з арештами бойових генералів, коли держава, на прикладі пана генерала Галушкіна, якого я знаю дуже добре, ми з ним служили разом в десантно-штурмових військах, потім він був командувачем сил територіальної оборони. І коли цю людину нагороджували, він є повним кавалером ордену Богдана Хмельницького, і тут же на всю країну під камери йому вдівають кайданки. Що цим намагається сказати влада? Що всі військові винні у всіх проблемах. Особисто я це бачу. Це дуже сильно впливає на мотивацію різних рівнів ланки командирів, офіцерів, які зараз несуть відповідальність. Такі самі арешти і командирів бригад. Зараз вже йдеться мова про арешт командира 46-ї бригади, пана полковника Золотарьова. Тут я читаю в Твіттері, великий наш позитивний блогер Лещенко пише про героїзм 46-ї бригади, яка обороняє Курахова і обороняла його. І тут же в цей самий день, коли він пише ці слова, знімають з посади командира бригади Золотарьова. Я не розумію. Представник влади, її рупор каже, що вони героїчно все це роблять, і тут же ми в діях бачимо абсолютно протилежні дії. Ця системна історія з камбригами, вона, ну, постійна. Для мене ця ситуація неоднозначна. Для мене просто показовим є, що це політична історія, яку в політичних цілях зараз розкручують. І, на жаль, страждають через це реальні бойові генерали і реальні бойові офіцери. Полковник, генерал Лапін і ряд інших командирів бригади підрозділів. Це чисте політичне шоу. Зніміть наручники, випустіть цих полковників і генералів, адже за останні 10 років ми бачили з вами, ну, багато справ там, де підозрюваними є військові, в тому числі генералі, і по жодній з них я не бачив, щоб хтось втік. Навпаки, під час початку повномасштабного вторгнення, нагадаю справу генерала Марченка, який теж в СІЗО просидів немало, який не втік, а навпаки взяв на себе відповідальність і організовував оборону міста Миколаїв. І організував її успішно. І таких випадків дуже багато.